Слухайте з вірою цю молитву до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице, Богородице, Ти, яка єси матір життя і милосердя, прихили своє милостиве серце до нас, твоїх дітей, що з вірою і любов'ю до Тебе звертаємося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Умилосердися над нами грішними і заступися перед Сином Твоїм і Богом нашим, щоб Він відвернув від нас гнів свій праведний і зцілив наші душі та тіла. О, благословенна Діво, Ти, яка завжди перебуваєш у невтомній молитві за весь світ, звеличай нас своєю небесною опікою, дай нам сили стояти у вірі непохитно, бути захищеними від усіляких небезпек, спокус та лих, прихили своє милостиве око до нас, о пречиста, і даруй мир душам нашим, щоб ми у радощах і смиренні служили Господу нашому. О, Мати Божа, Ти, яка бачиш наші гріхи і немочі, допоможи нам виправитися і стати на шлях праведності, заступися перед Сином Твоїм, щоб Він прощав нам провини наші, які тягарем гріха лежать на нас. Осяй нас своїм світлом, щоб ми, дивлячись на Тебе, знаходили натхнення для добрих справ і духовного зростання. О, Мати Божа, Ти, яка єси заступницею за всіх нас, не залишай нас у годину скорботи і випробувань. Просвіти наші серця і розуми, щоб ми знаходили мудрість у Твоїх словах і вказівках, навчи нас любові до ближнього, терпіння і милосердя, щоб ми у всіх своїх діях і помислах наслідували Тебе і Твого Сина. О, пречиста Діво, Ти, яка своєю молитвою зцілюєш недуги і проганяєш злих духів, захисти нас від усіляких напастей і хвороб, зцілюючи наші тіла і душі, допоможи нам знайти спокій і радість у служінні Господу нашому, підтримай нас у важких хвилинах життя, щоб ми, зміцнені Твоєю милістю, не втрачали надії і віри. О, Пресвята Богородице, Ти, яка єси мати всього людства, даруй нам єдність і мир у наших сім'ях і в нашій країні. Благослови наших дітей, щоб вони зростали у вірі і благочесті, захисти їх від усіляких бід і спокус. Даруй мудрість нашим правителям, щоб вони вели народ до миру і процвітання. О, Мати Божа, Ти, яка єси наша захисниця і помічниця, молися за нас перед престолом Всевишнього. Нехай Твоя молитва буде для нас джерелом сили і натхнення, щоб ми завжди йшли шляхом праведності, любові до Бога і ближнього. Амінь. О, Пресвятая Матір Божа, до Тебе взиваємо з глибини сердець наших, з вірою і надією на Твою безмежну милість і любов. Ти, що стала нашим прихистком і захисницею, прихили своє милосердне серце до молінь наших і прийми їх, як приймає мати слова дитини. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Матір Божа, допоможи нам у справах наших щоденних, настав нас на праведний шлях і дай мудрість та сили для виконання всіх завдань.
Благослови працю нашу, дай нам успіх у всіх добрих починаннях, щоб кожна справа наша була на славу Божу і на благо ближнім нашим. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, від усіх небезпек і тривог, які підстерігають на нашому шляху. Обгорни нас своїм омофором і не дай нам впасти під тягарем гріха, але направ наші серця до покаяння і прощення. Віджени від нас усі підступи зла і дай нам силу стояти непохитно у вірі та правді. Зціли нас, о пречиста, від усіх хвороб тілесних і душевних, оживи нас своєю благодаттю, дай нам здоров'я і сили, щоб ми могли прославляти Твою велич у всі дні життя нашого. Згадай, о Матінко Божа, про всіх наших рідних і близьких, благослови їх і охорони їх від усякого зла, допоможи нам виховати наших дітей у вірі і любові до Бога, дай їм мудрість і доброчесність, щоб вони зростали під Твоїм покровом. О, Пресвята Богородице, Ти, що є заступницею і матір'ю для всіх нас, допоможи нашим мужнім захисникам, що стоять на варті нашої батьківщини, даруй їм силу і відвагу у битвах, захисти їх від усіх небезпек і веди до перемоги над ворогами нашими, зміцни їхні серця і дай їм надію на краще майбутнє для нашої землі. О Небесна Царице, Твоя милість і любов безмежні, Твоя сила і захист неоціненні, прийми наші моління і будь нам матір'ю, що оберігає своїх дітей від усіх бід і нещасть. Випроси у Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа прощення гріхів наших і даруй нам благодать жити в мирі і правді, славлячи Твою велич і Твоє святе ім'я. О Пресвята Богородице, Твоя велич безконечна, і милість Твоя не має меж. Дай нам відчувати Твою присутність у кожній хвилині нашого життя, щоб ми ніколи не забували про Твою любов і захист. Веди нас шляхом праведності і благослови кожний наш крок, щоб ми завжди були під Твоїм святим омофором, з вдячністю і смиренням приносимо Тобі наші моління, о Пречиста, надіючись на Твою милість і допомогу. Амінь. О Пресвята і Пречиста Мати Божа, Діво Марія, наша заступниця і захисниця, схиляємо перед Тобою коліна наші і возносимо серця наші у велику хвалу і дяку. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що вибрана Богом з усіх родів людських, щоб стати матір'ю Сина Його, ти, що в своєму лоні носила того, хто тримає світ у руці своїй, прийми наші моління з великою милістю, о Владичице, ти є непохитною стіною для всіх, хто приходить до тебе в молитвах. Твоя любов і милість безмежні, твоя турбота і заступництво над нами, грішними безконечні. Зверни увагу на наші прохання і моління, осяй нас своїм небесним світлом і наповни душі наші миром та спокоєм.
О, Пресвята Діво, Ти, що народила нашого Спасителя, осяй наші серця вогнем віри і любові до Бога, Твоїм материнським заступництвом даруй нам силу і мудрість проходити через випробування земного життя, утверджуючи нас у вірі і праведності, піднеси нас на духовні висоти, щоб ми могли бачити славу Твою і велич Господа. О Мати Божа, Ти є джерелом невичерпного милосердя і співчуття, зверни увагу на наші слабкості, зціли наші душі від гріховних падінь і спокус, осяй нас свою присутність, щоб ми завжди відчували Твою підтримку і заступництво. Під Твоїм покровом ми знаходимо притулок від бур і негараздів цього світу. Пресвята заступнице, молимо Тебе за наші родини і близьких, огорни їх своїм небесним покровом, захисти від зла і хвороб, даруй здоров'я душевне і тілесне, утверди їх у вірі і надії на милість Божу, навчи їх любові і терпінню, щоб вони жили в мирі і злагоді. О Мати Божа, наша невтомна помічниця, молимо Тебе за наш народ і за нашу країну, осяй наші серця єдністю і любов'ю до ближнього, зміцни нас у вірі і відданості Господу, захисти нашу землю від ворогів видимих і невидимих, збережи мир і спокій в наших домівках, благослови наших захисників, даруй їм силу і відвагу у боротьбі за правду і справедливість. Пресвята Богородице, наш небесний покрове, молимо Тебе, щоб Твоя безмежна милість і любов були з нами у всі часи. Допоможи нам жити у вірі, надії, любові, веди нас шляхом праведності до вічного життя з Богом. Хай Твоя присутність буде з нами кожного дня, хай Твоя благодать освітлює наш шлях. О, пречиста Мати, Твоя велич і слава незмірні, Твоя милість і любов безмежні, прийми наші моління і вили на нас Твої небесні благословення. Молимо Тебе, будь нашою заступницею і захисницею, нашою радістю і утіхою, нашим надійним притулком у всі часи. Слава Тобі, Пресвята і Пречиста Богородице, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице Небесна, Твоя велич безконечна і милість невимовна, до Тебе звертаємось з радістю і трепетом, Ти наше уповання, надія і заступниця, Ти, що носила в утробі Слово Боже, Ти, що прийняла благу звістку від Архангела Гавриїла, Ти, що народила Спасителя світу. О, Пресвята Діво, велич Твоя сяє у віках, величаємо Тебе, Мати Божа, згадуючи чудеса Твої безмірні, Ти зцілюєш болі й страждання, Ти захищаєш нас від усякого зла. О, Пресвята Богородице, заступниця наша, Твоя милість над нами, як ніжний плащ, Ти прикриваєш нас від бури негод, відчуваємо Твою любов і турботу щоденно, Ти, що молишся за нас перед престолом Господнім, Ти, що спасаєш нас від загибелі духовної, осяй нас світлом правди і мудрості, веди нас шляхом праведності до Царства Небесного. Ми приносимо Тобі наші молитви і хвалу. Напишіть імена та прохання в коментарях.
З вдячністю за всі чудеса Твої, знаючи, що Ти завжди поруч. О, Пресвята Богородице, Матір Божа, величаємо Тебе, пренепорочна Діво, за всі добродійства і милості Твої. Нехай буде славлене ім'я Твоє у віках, нехай всі народи співають хвалу Тобі. Заступниця наша, Пресвята Богородице, зверни увагу на нас у всіх наших потребах, вислухай моління наші, щирими серцями принесені, і випроси нам у Сина свого милість і благодать, о Царице Небесна, надія наша і радість, Ти зоря, що вказує шлях до Спасителя, ти ключ, що відкриває двері до неба, прийми наші молитви і прославлення, Пресвята Діво, милостива Мати, ти наше світло у темряві, ти наша сила у немочі, прийди до нас зі своєю любов'ю і захистом, з вдячністю і поклоном до Тебе звертаємось, о Пресвята Богородице, заступниця всіх нас, будь з нами в кожній хвилині нашого життя і веди нас до вічного життя у Христі Ісусі. Амінь. О Пресвятая Богородице Діво Марія, прихилися до нас, недостойних рабів Твоїх, і зглянься з небесних висот на наші моління і прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Осяй нас світлом своєї милості, щедрість якої незмірна, і захисти нас під омофором Твоєї благодаті. Мати Божа, Ти, що завжди присутня в наших серцях, як покровителька і захисниця, зверни свій погляд на наші душі, що прагне до духовного зростання, випросив свого Сина Господа нашого Ісуса Христа, прощення за всі наші гріхи і падіння, навчи нас шляхом праведності і смирення ходити, щоб ми, очищені від гріховних помислів і діянь, могли стати гідними Божого Царства. О, Владичице Небесна, захисти нас від усіх бід і нещасть, що тягарем гріха пригнічують наші серця, даруй нам мир і спокій у душах, зціли наші рани духовні і тілесні, та позбав від усякого зла, що нас оточує. Пресвята Богородице, Ти, що завжди була пристановищем для тих, хто в випробуваннях і скруті, будь нашою надією і опорою, осяй наші серця вогнем невгасимої любові до Твого Сина, щоб ми могли з вірою і надією дивитися в майбутнє. О, Мати Божа, опікуйся нашими рідними і дітьми, наставляй їх на шлях праведності, оберігай від спокуси, провадь до спасіння, даруй мудрість і здоров'я, наповни їхні серця любов'ю і милосердям. Молимо Тебе, о Пресвятая Діво, благослови наших відважних захисників, що боронять нашу рідну землю від ворогів, наділи їх силою і мужністю, охорони їхнє життя і поведи до перемоги над силами зла. О, Мати Божа, будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього, випроси для нас благодать і милість, щоб ми з вдячністю і смиренням могли славити Твою велич і святість на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Діво Богородице Марія, радость і надія нашого серця, у покорі припадаємо до Твоїх пречистих ніг, віддаючи Тобі всю любов, шанування і вірність. Ти єси небесною заступницею, матір'ю милосердя і джерелом невичерпної благодаті. Ти, що дивишся з небес на нас, своїх дітей, прихилися до наших молінь і прийми наші сердечні подяки і прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О, пречиста Матір Божа, Ти, що носила у своїм лоні Спасителя світу, просимо Тебе. Не залишай нас без свого покрову, виведи нас з темряви гріха до світла праведності. Твоя любов безмежна, Твоя милість безкрайня, і ми віримо, що Твоє материнське серце завжди сповнене співчуття до нас грішних. Згадай, о милосердна заступниця, про всіх тих, хто страждає і знемагає у хворобах і немочах, зцілюючи рани наших душ і тіл, зішли нам Твоє благословення і здоров'я, щоб ми могли славити Твоє ім'я на віки віків. Нехай Твоя благодать зійде на нас і очистить наші серця від всякої неправди і нечистоти. О, преблагословенна Діво Марія, Ти є нашою надією і спасінням у годину скорботи і випробувань, укріпи нас у вірі, щоб ми не похитнулися у своїх переконаннях і завжди залишалися вірними Твоєму Синові, Господу нашому Ісусу Христу. Випроси у Нього для нас благодать витримки і мужності, щоб ми могли переносити всі труднощі і негаразди з покорою і вдячністю. Пресвята Богородице, Ти є світлом, що осяє наш життєвий шлях, веди нас до вічного спасіння, до Царства Небесного, де немає болю, скорботи і страждання. Допоможи нам дотримуватися заповідей Твого Сина і жити в любові і злагоді з ближніми. О, Діво Марія, Ти є нашим покровом і захисницею у битвах життя. Просимо Тебе, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, від злих помислів і дій. Нехай Твоя благодать буде щитом, що охороняє нас від усякого зла. Дай нам силу і мудрість протистояти спокусам і гріхам, щоб ми могли жити у святій праведності і чистоті. Пресвята Богородице, Ти є матір'ю нашого Господа і Спасителя, вислухай наші моління і принеси їх до престолу Сина Свого, щоб Він змилувався над нами і дарував нам прощення і спасіння. Просимо Тебе, заступися за нас перед Господом і випроси для нас благодать і милість, щоб ми могли жити гідно і праведно. О Небесна Царице, Ти є джерелом невичерпної любові і милосердя, допоможи нам у всіх наших починаннях і провадь нас дорогою правди і світла, благослови наші родини, наших дітей і близьких, захисти їх від усякого зла і негараздів, нехай Твоя благодать супроводжує нас у всіх наших справах і намірах. Пресвята Богородице, Ти є нашою небесною матір'ю і заступницею, усією душею припадаємо до Тебе і просимо, будь нам допомогою і підтримкою всі дні нашого життя. Вислухай наші молитви і прийми наші щирі подяки і прохання. Нехай Твоє материнське серце завжди буде відкритим для нас, і нехай Твоя любов і милість завжди супроводжують нас на нашому життєвому шляху. О, Пресвята Богородице Марія, радости і надії нашого серця, просимо Тебе, будь завжди з нами і керуй нами, і допомагай нам у всіх наших потребах і бідах. Нехай Твоя благодать і милість будуть з нами завжди і повсякчас, і нехай Твоя любов і захист охороняють нас від усякого зла і негараздів. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Матінко Божа, що в небесних висотах перебуваєш, звеличена серед херувимів і серафимів, з вдячністю і трепетом підносимо до Тебе наші серця, Твоя велич безконечна, Твоя милість неосяжна, Твоя любов не має меж. О, Пресвята Богородице, Ти, що стала притулком для всіх знеможених і пригнічених, вислухай нас, що в скорботах і тривогах до Тебе прибігаємо. Ти, що дарувала світові Спасителя, будь для нас заступницею і захисницею в усіх наших випробуваннях. Ти, що дивишся на наші серця з материнською любов'ю, прийми наші молитви і подай нам Твою небесну допомогу. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоєму святому імені ми шукаємо притулку, бо Ти є незмінною опорою і щитом проти всякого зла. Звеличуємо Твою святу милість, що не відступає від нас, навіть у часи темряви і випробувань. Пресвята Богородице, Твої чудеса прославляємо, бо Ти є джерелом невичерпної благодаті, Ти зцілила незліченну кількість хворих і зранених, і кожен, хто до Тебе звертається, знаходить у Тобі розраду і спокій. Ти, що обдарувала серця людей надією і вірою, даруй нам силу і мужність у випробуваннях, які ми зустрічаємо на своєму шляху. Твоє святе заступництво непорочна Діва є для нас провідною зіркою в морі життєвих буревіїв. Ми звеличимо Твою благодать, що покриває нас, як плащ невидимий, оберігаючи від усіх ворогів і небезпек. Твоїми святими молитвами ми знаходимо мир у наших серцях і надію на вічне спасіння. О Царице Небесна, осяй нас Твоїм небесним світлом, ведучи наші душі до Господа, бо Ти є врата, через які ми входимо до Його небесного царства. Твоя турбота і любов, як роса на поля, наповнює наші серця радістю і вдячністю. У Твоїх святих обіймах ми знаходимо прихисток від буревіїв світу цього. Молимося до Тебе, пречиста Матінко, і просимо, не залишай нас без Твоєї допомоги, веди нас шляхом правди і світла. Прийми наші молитви і подяки, і подай нам Твою небесну благодать. Ми співаємо Твоїй славі і звеличимо Твою милість, бо Ти є наша небесна заступниця і утішителька. О, Пресвята Богородице, Твоя велич безконечна, Твоя милість невичерпна. Дивимося на Тебе з надією і вірою, бо Ти є наша найсолодша мати, і в Тобі ми знаходимо розраду і мир, будь для нас провідною зіркою в морі життєвих буревіїв, ведучи наші душі до вічного спасіння. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, прибігаємо до Тебе з глибокою вірою, надією і смиренням сердець наших звертаємося до Твоєї невимовної милості. О, милосердна Мати Божа, почуй наші моління і прихилися до нас, своїх вірних дітей, що з любов'ю і вдячністю звертаються до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пресвята Богородице, заступниця наша, просимо Тебе, покрий нас своїм святим покровом і збережи від усіх видимих і невидимих ворогів, захисти нас від злих намірів, недугів та нещасть, від усякого зла, що прагне затьмарити наші душі та тіла. О, Мати милосердя, Ти є царицею неба і землі, зверни свою милість на нас і зціли нас від хвороб душевних і тілесних. Пречиста Діво, просимо Тебе, направляй нас на шлях праведності та благочестя, допоможи нам у духовному зростанні, щоб наші серця були сповнені любов'ю до Бога і ближніх. Прости нам гріхи наші, вчинені вільно чи невільно, і допоможи нам уникати спокус, що відводять нас від шляху спасіння. О, Мати Божа, просимо Тебе, молись за нас перед престолом Всевишнього, випроси у нього милості і благословення для наших родин, дітей та близьких. Зверни своє милосердне око на наш народ і країну, збережи нас від війни і міжусобиць, даруй мир і злагоду, благослови і зміцни наших воїнів, що захищають рідну землю, дай їм силу і мужність у боротьбі проти ворогів. Пресвята Владичице, просимо Тебе, будь нашою заступницею і помічницею у всіх потребах наших, веди нас через життєві випробування, даруй нам мудрість і розважливість у кожному ділі, допоможи нам вирішувати всі труднощі з вірою і надією на Твою небесну допомогу. О, пречиста і преблагословена Мати Божа, не відвертайся від нас грішних, але завжди будь з нами, провадь нас по шляху праведності і любові, благослови нас на всі добрі починання і даруй нам силу духу, щоб ми змогли достойно служити Богові і ближнім. О небесна заступниця, прийми наші моління і піднеси їх до свого Сина і Бога нашого, щоб Він зглянувся на нас і дарував нам свою благодать. Нехай буде воля Його свята у всьому, а ми, прославляючи Тебе, будемо вічно вдячні за Твою любов і милосердя. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Марія, Ти, Мати Божа, заступниця наша і покровителько, прихилися до нас у годину моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоє милосердя і Твоя любов безмірні, Твоє милосердя без краю, звертаємось до Тебе, наша найніжніша мати, і підносимо свої душі та серця у хвалі й подяці. О, Всесвята Владичице, Ти, що носила в утробі Сина Божого, втілене Слово, Твоя велич безконечна, осяяна світлом небесним, Ти явила світові життя і спасіння, зглянься на нас, недостойних дітей Твоїх, і простягни свій милосердний покров над нами, Ти, яка була обрана Господом від віків для великої місії, прославлена на небесах і на землі, прийми нашу молитву, о пречиста Діво. Ти є захисницею і помічницею нашою в всіх наших труднощах і скорботах, Ти є незмінною підтримкою. Ми звертаємося до Тебе, Матінко Божа, і просимо, збережи нас від усякого зла, захисти від ворогів видимих і невидимих. Твоє заступництво є нашою непохитною опорою, Твоя любов зігріває наші серця. О, Всесвята Мати, дивися на нас зі свого небесного престолу, сповні наші душі миром і радістю. Просимо Тебе, осяй наші шляхи світлом праведності, веди нас до спасіння. Твоя лагідність і смирення є прикладом для всіх вірних, допоможи нам наслідувати Твою святість і чистоту. О непорочна Діво, Ти, що в годину скорботи та печалі завжди поруч зі своїми дітьми прихилися до нас і почуй наші моління. Нехай Твоя благодать зцілює наші душі та тіла, Нехай Твоя любов наповнює наші серця вірою і надією. Ми славимо Тебе, Пресвята Богородице, за Твою невтомну опіку і любов, Твоя милість безмежна, Твоя ласка невичерпна. Просимо Тебе, будь завжди з нами, захищай нас у всіх наших справах, оберігай наші домівки і родини. О, пречиста Мати, прийми нашу подяку за всі благодаті, що Ти посилаєш нам. Ми покладаємо на Тебе всі наші турботи і надії, бо Ти є нашою заступницею і покровителькою. Звертай свій небесний погляд на нас, о Діво Маріє, і веди нас до вічного спасіння. Пресвята Богородице, Твоє милосердя і Твоя любов огортають нас у всі дні нашого життя. Ти є наша надія, наша віра, наша любов. Благослови нас, захисти нас, помилуй нас, амінь. О, Пресвята Богородице, Царице Небесна, Ти, яка праворуч престола слави Сина Твого, дивуєш світлих ангелів, Твоє сяйво невгасиме, Твоя милість безконечна, прийми наші моління, піднеси до Сина Свого. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Марія, заступниця наша, Твоя любов велика, Ти, яка всіх грішників прихиляєш до свого серця, зверни свій погляд на нас, о Мати Божа, покори нас своїм омофором, від зла захисти. Ти, яка на землі жила в покорі й смиренні, випросила у Бога для нас милосердя, Твої чудеса славимо, Твою доброту безмірну, осявай наші душі світлом Твоєї благодаті. Радуйся, о Марія, ти, що стала матір'ю Спасителя, радість небес і землі, ти є наша надія. Твоїми молитвами ми зцілюємося від недуг, від скорботи і смутку визволяємося Твоєю любов'ю. О Мати Божа, наша надія і захист, ти, яка дивишся на нас з неба, почуй наші прохання, прийми наші сльози, радості і печалі, випроси у свого Сина милості і прощення, ти, яка чудеса звершиш і нині поміч нам надаєш. Радуйся, непорочна, ти є наш світлий промінь, веди нас до вічного спасіння, до небесних осель, Твоїм заступництвом нас захисти і підкріпи. О Марія, Діва чиста, Твоє ім'я величаємо, ти, яка своїм смиренням здивувала світ. Твоїм прикладом навчила нас вірити і любити, Твоє серце відкрите для всіх, хто в потребі. О Пресвята Богородице, світло наших душ, ти, яка є дорогою до Христа, піднеси наші молитви, захисти від біди скорбот, від зла й гріха, веди нас до вічної радості, до Божого Царства. Радуйся, Марія, ти, яка спасіння нам принесла, Твоїм материнським заступництвом нас оберігай, надія наша будь, годину випробувань, Твоєю любов'ю нас покрий і в мирі залишай. О Мати Божа, ми Тобі співаємо, Тебе прославляємо, Твої чудеса і милості звеличуємо. Ти є наш захист і притулок, наша вічна надія, Твоїм світлом веди нас до спасіння і благодаті. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.